Після майже тижня цілодобових масованих обстрілів та нескінченних спроб штурму українських розташувань на Дебальцівському плацдармі бойовики, якщо можна так казати, узяли паузу, аби провести перегрупування сил, поповнити добряче пошарпані українськими воїнами підрозділи та відремонтувати техніку. Водночас артилерія противника не припиняє своєї чорної справи. Пересуватися дорогами навколо Дебальцевого нині, стверджує Руслан Ярмолюк, просто ризиковано для життя. Натомість відверто сталеві українські бійці тримають рубіж оборони у секторі С і не мають наміру відступати.
Дорогу на Дебальцеве контролюють Збройні сили України, але терористи намагаються пристріляти її. І зараз, от, де ви бачите дим, буквально тільки що впали мінометні снаряди. Тобто терористи намагаються пристріляти дорогу і не дати нашим солдатам підвозити боєприпаси до Дебальцевого. Дебальцево тримається, ніякого котла немає.
У багнюці по коліна хлопці під дощем і на холоді тримають оборону під Дебальцевим.
Вчора було нападіння нас он, з тої сторони. Дощ валить, нічого не видно, цілий мокрий, блін. Вийшов тут, пацани падали в болоті, блін, сушилися. Ну, дуже складно в дощі в таке болото.
Диверсанти спробували напасти з околиць Дебальцевого, атаку відбили.
Но люди в основном уже привыкли к этому. Первые дни было тяжеловато, конечно, сейчас уже все попривыкали. Уже знаешь, откуда выстрелы идут, с чего стреляют, короче. В общем, все нормально. Ребята держатся.
Тут ще зовсім юні командири і вже старші солдати. Хлопчина на позивний «Штик» командує відділенням, а Костик – рядовий солдат.
21 рік.
Слухай, не страшно?
Не страшно, приходиться виконувати обов'язки. Захищати батьківщину – це громадянський обов'язок кожного військовослужбовця.
Но я пошел добровольцем, 52 года.
Але на війні тут під Дебальцевим це єдина згуртована команда, і це часом рятує життя солдатам. Таке собі воїнське братство. Люди готові воювати, але не стояти під свинцевою зливою щодня, щотижня, щомісяця. І так вже понад півроку.
Всі ризикують. Ну, адреналін тут остається, кажу, зараз би дали команду ФАС, пофіг. Всі би пішли в атаку і не думав би ніхто. Бо вже то надоїли, то ці сепари були, у їх вже немає, половину вибили, перестріляли тих козаків, всяку байду. Ну, прийшли москалики.
Ці хлопці зі своїх важких стволів, які кочують полями, гатять мало не щодня по колонах ворога, а ті все пруть і пруть.
Коректировщик дає йому наводку, йде колона, 3 снаряди, 4 снаряди.
Молодці. Каже, єсть, попали.
Стомлені, по вуха у багнюці, наші воїни не мріють про гарячий душ чи телевізор, мріють дожити до ранку, бо тут ніхто не знає, коли поблизу впаде мінометний снаряд чи прилетить смертоносний град.
Хочу передати привіт своїм батькам, сестрі, сестрам своїм, близьким, рідним. У мене все гаразд, я живий, скоро повернуся.
Родственникам, кто меня знает. Доте привет.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР 2+2.